Новини Клесівської територіальної громади.
Клесівський ліцей отримав оцинковані секційні панелі та захисну сітку для спортивного майданчику. І, як повідомляє адміністрація закладу, таку спонсорську підтримку надали народний депутат України Віктор Мялик та волонтер, військовий капелан Олег Максимець. Отримане приладдя планують використати для ремонту футбольного міні-поля.
Новини Клесівської територіальної громади.
Клесівські борчині – призерки чемпіонату України серед жінок, котрий проходив з десятого по тринадцяте травня у місті Львів. Про це повідомив тренер дівчат, керівник громадського об'єднання «Спортивний клуб «Фаворит» Сергій Скумін. Отож, за його інформацією, Тетяна Заєць посіла друге місце, Інна Бугай – третє, Ірина Пігаль – сьоме. Спортсменки виступали в складі збірної Рівненської області.
Новини Клесівської територіальної громади.
У Клесові цієї неділі провели святковий захід до Дня матері. Учасники хореографічного ансамблю сучасного народного танцю «Бурштиновий дивограй» привітали матусь енергійним українським танком «Весняночка». Свої ліричні виступи дарували гостям свята аматори Клесівського міського будинку культури та клубу села Клесів Надія Онопрійчук, Міла Ревич, Олександр Матюк, Людмила Поцілуєва, тріо «Жовті мережки» та вокальне тріо у складі Наталії Галах, Олександра Матюка, Оксани Ведрової. Аби закарбувати радісні миті у світлинах, для охочих діяла безкоштовна фотозона від місцевої студії «Фотозона Декор». До початку концертної програми координаторка активного парку громади Юлія Кучер провела спортивно-оздоровчий захід «Спритна мама». У змаганнях брали участь шість команд, у складі кожної – мама і дитина. Учасники долали дистанцію семи спортивних завдань за найменший відлік часу. Титул спритної мами отримала Юлія Овсійчук та син Артем. Другу та третю сходинку посіли Наталія Галушко і донька Анастасія, Людмила Білотіл та донька Мілана. Трійці лідерів вручили призи та нагороди у фіналі концертної програми. Загалом захід мав благодійний характер. До скриньки зі збору коштів на підтримку Зе Се У клесівчани кинули дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень. До слова, напередодні благодійний ярмарок задля підтримки військових проводили у Клесівському ліцеї. Завдячуючи старанням педагогічного, учнівського і батьківського колективів, вдалося зібрати тридцять п'ять тисяч двісті сорок гривень.
Новини Клесівської територіальної громади.
Тижневий графік занять в активному парку опублікувала в соцмережах координаторка проєкту Юлія Кучер. Отож, у графіку вісімнадцятого травня, четвер, з шістнадцятої до вісімнадцятої години на вас очікують тренування на петлях, загальні розвиваючі вправи та безкоштовний прокат спортивного інвентарю. А в суботу двадцятого травня з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої години приєднуйтесь до спортивних ігор, також діятиме безкоштовний прокат спортивного інвентарю.
Новини Клесівської територіальної громади.
Клесівська дитяча музична школа запрошує на звітний концерт. На вас чекає жива музика у виконанні дорослих і дитячих колективів. Захід відбудеться двадцятого травня у міському будинку культури. Початок о чотирнадцятій нуль нуль. А в неділю двадцять першого травня у селі Карпилівка проведуть святкові заходи з нагоди храмового свята та Дня села. Детальніше про події читайте на сайті Клесівська громада крапка гов крапка ю а. На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк.
Новини Клесівської територіальної громади.